Привіт, малята! Уявляєте, що сьогодні зі мною сталося? Іду я на роботу, проходжу біля нашого фонтану. Ви знаєте наш фонтан. І чую, хтось плаче. Подивилась я направо, наліво, вперед, назад, нікого не бачу. Але піднімаю голову наверх, а там сидить маленька, пухнаста, хвостата і руденька. Як гадаєте, хто там був? М? Говорите, кішка. Давайте перевіримо, чи бувають кішки руді. Так, бувають. Бувають вони маленькими. Так, зазвичай з іншими тваринками порівняти маленькі, хвостаті, так, пухнасті, так. Все правильно, маленька, пухнаста, руденька, хвостата. Але це була не кішка. Як гадаєте, хто ще міг бути? Лисичка. Ну, давайте перевіримо. І так, руденька, так, руденька, пухнаста, ще й яка, хвостата. Так, маленька, ну так, вона не дуже величка. Але як же вона на дереві? <laughs> Ні, це була не лисичка. Хто ж тоді? Поставте на паузу і спробуйте підібрати, хто підходить, щоб і маленька, і пухнаста, і руденька, і хвостата. Хто це міг бути? А ми зараз продовжимо. Я добавлю, вона на дереві живе і банани жує. О, так, це була мавпа. Але ж як мавпа і з'явилась у нас в місті? Ви уявляєте, як я була здивована? Де зазвичай живуть мавпи? Правильно, в теплих краях. Що ж вона робить тут? Подумайте і придумайте історію, як тут мавпа могла з'явитися. Ось сидить вона і плаче, а я починаю з нею розмовляти. Кажу, чого ж ти плачеш? Вона каже, так, діти не хочуть зі мною грати, з тобою не хочуть грати діти. Такого ну просто не може бути. Вона каже, я з ними грала, а вони кажуть, вона на нас не схожа.
Ну, може, і не дуже схожа, а може і схожа. А давайте, діти, перевіримо, схожа мавпа на людину чи не схожа. Тут нам допоможуть оці схеми. Подивіться, будь ласка. У нас є з вами дві схеми. Оці схеми, дві однакові рисочки. Це значить, що ми будемо шукати однакове у тварин і у людей. А на цій схемі у нас дві рисочки різні, одна довга, а інша коротенька. І значить, ми будемо шукати різне, не схоже. У нас є мавпочка і є люди, ви. Ну що ж, почнемо порівнювати. Почнемо, почнемо. Спочатку будемо шукати те, що схоже. Чим схожа мавпочка і дитина людська. І так, почнемо. У мавпочки є голова. Одна голова. Діти, а у вас скільки? Теж одна, і це добре. Ну так, ви ж не змій трьохголовий. <laughs> Голова одна. А що на голові? А на голові у нас є вуха. І це маленькі охайні вушка, не так, як у зайця або у слона. Два вушка, а у вас скільки? І у вас два. Добре. Тепер дивимось, є оченята. Двоє оченят. Двоє. А у вас скільки? Двоє. Ось у бджілки їх цілих 5. А у павуків буває до 12. Ого, скільки! Я дуже-дуже на вас схожа. Вірно, вірно, мавпочка, ти дуже схожа. Але давай далі. Носик. Носик у неї маленький і охайний. А у вас скільки носиків? Теж один. Так, і це не як у Хрюші, правда, <laughs> мавпочка, не п'ятачок і не хобот, як у слона. Вірно. <laughs> А тепер давай подивимось на ротик. О, ротик такий же, як у діточок. Верхня губа, нижня губа і язик. Так, у мене гарнесенький язичок, як у вас. Ану покажіть, який у вас язичок. Добре, а ось у змії він такий, ну так, я знаю який, отак розходиться, і вона і ним язичком все-все-все біля себе торкається, дивиться. Добре. Зуби. О, у тебе зуби такі, як у людей. Вверху і внизу. А, <laughs> наприклад, у корови тільки на нижній частині є зуби. Цікаво, правда? Угу. Ну що ж, давай далі. І так, животик. Гарнесенький, гарнесенький животик. Навіть пуп є. Дітки, а у вас животик є?
Є ж животик. Ось, наприклад, у кенгуру там є карман. І у коали карман, тільки збоку, уявляєте? <laughs> А у мене нема карману. Дітки перевірили? Добре. Тепер повертаємось спинкою. Ну, тут звичайна спинка, гладесенька. А ось у верблюдів є горб, іноді навіть два. Угу. Ні, спинка така, як і у людей. Добре. А тепер рахуємо ніжки. У мене верхні лапки і нижні. 2 додати 2, всього 4. А у вас скільки ніжок? 2, а ручок 2. 2 додати 2 скільки буде? Правильно, вмієте рахувати, і я вмію. 4. О, ось у жука, у всіх жуків, аж по 6 ніжок, а у паучків 8, а у сороконіжки, гадаєте, скільки? 40. <laughs> Ні, я дуже на вас схожа. Виходить, схожа. І схема говорить про це, схожі. Ми з вами добре. А тепер шукаємо, чим не схожі. Дві різні рисочки не схожі. Ну що ж, мавпочка, якщо погладити себе по щіці, дітки, погладьте себе по щіці, бачите, яка у вас гладенька, гарненька шкіра. А у нашої мавпочки вона пухнаста, дуже схожа на тата, який не брився, ну, скажімо, 3-4 дні. <laughs> Так, дуже схожа, але мені подобається. Так, так, мавпочка, добре, значить, пухнаста, раз. Далі дивимось на ноготочки. У дітей нігті, а у мавпочки, а у мене кіхті. Але навіщо вони мені потрібні? Для того, щоб міцно держатись за стовбур дерева. А ще у мавпочки є, так, у мене є хвостик. І я їм дуже-дуже пишаюся. Він мені потрібен і не тільки для краси. Так, а навіщо мавпочки хвостик? Їм вона держиться, коли потрібно усі лапи задіяти, щоб щось дістати. Ну що ж, мавпочка, виходить, і правда, ти і схожа на людину. Схожа, схожа. І не схожа. Ось не схожа. Так, але більше схожа, ніж не схожа. Ну що ж, мені дуже приємно з тобою познайомитись, і діткам також. Науковий експеримент пройшов на ура. Ну що ж, як добрим друзям треба разом пригостити один до одного. Друзі так роблять. Ну що ж, готова?
Ви, дітки, будете відповідати за бутерброди, які потрібно буде зробити. Тільки нарізати їх треба рівнесенько, щоб усім було достатньо. Угу. І мені теж. І тобі теж, і тобі теж, мавпочка. Ну що ж, спробуємо пригоститись. Ну що ж, шановні батьки, спробуємо пригостити і діточок, і нашу мавпочку. Для цього на заготовлених листочках за допомогою фломастера ми робимо контури різних фруктів продовгувастої форми. Ну, наприклад, робимо огірок. Ось таким чином. О, зробили огірок і пропонуємо дитинки розрізати огірок на рівні частинки. Починаємо розрізати ось цього контура і ведемо лінію вниз. Отут закінчуємо. Відступаємо на рівні промежуточки і знову ведемо вниз. Відступаємо вниз. Починаємо саме звідси. Це ви проконтролюєте. А тут зупиняємось. І знову нарізаємо огірок рівними частинками. Хай продовжують. Отут починаємо, тут закінчуємо. Лінії повинні не перетинатися. Ось так нарізаємо. Ось так є огірок. Робимо контур ковбаси. Так, все продовгуватої форми. І знову пропонуємо дитині нарізати бутерброди. Зараз нарізаємо ковбасу. Знову починаємо від контура, закінчуємо внизу, відступаємо на один крок, на однакові і розрізаємо на однакові частинки. Також можна взяти батон, намалювати довгий багет і запропонувати дитині розрізати на рівні частинки. Можна намалювати диньку продовгасту і знову розрізати на частинки. Ми з вами пригостили мавпочку огірками і ковбасою. Було смачно, але мавпочка чекає на свій улюблений фрукт. Як ви гадаєте, що це? Оце й буде вашим домашнім завданням. Треба буде намалювати цей фрукт і порізати однаковими рівненькими шматочками. Рівненькими, однаковими. Так, так, мавпочка, саме так вони і зроблять. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей. А я вас буду чекати. Так, вона буде чекати нас на заняття. До побачення.